Цього року за новим календарем церковним Стрітення святкують 2 лютого, у цю п'ятницю, що буде. Чому називається свято Стрітення? Колись, як народився Ісус Христос, ми всі знаємо, так, це було раніше 7 січня, а зараз ми святкуємо 25 грудня. На 40-й день його батьки Йосип і Марія занесли до храму, щоб його посвятити. І там отець Симеон сказав, що це свята дитина, що це людина, яка буде Спасителем. Так і назвали, що Стрітення, що отець Симеон зустрівся із Спасителем світу. А ще у цей день у церкві люди освячують воду і свічечки. Про це розповість вам зараз Михайло Іванович, який ходить до церкви і це все робить.
У церкві на Стрітення <clears throat> освячували свічки та воду. Свічка називалася громиця. Приносили додому свічку, ставили біля ікони, запалювали. Свічка оберігала посіви від весняної повені. Також свічку запалювали літом, коли грім наближається і блискавка блискає, вона оберігала оселю від грому та блискавки. Маленьким дітям запалювали коски, щоб вони грому не боялися. Також і свічки давали, коли солдати йшли на війну, їх оберігала свічка, коли страшно було на війні. Війна страшенна, вони запалювали свічку, вона оберігала. В цей день освячувалась в церкві і вода. Вода мала дуже цілющу силу. Водою освячували худобу, коли виганяли перший раз весняний день на пасовище. Водою також пасічники освячували пасіку, щоб був медоносний рік, щоб ніякі шкідники не з'їли бджолів.
А ще в народі кажуть, що у цей день зустрічається зима із весною. Тому напередодні господині печуть пташок жайворонків у печі. Чому жайворонок? Тому що його назвали в честь сонця, ніби жар від сонця. Печуть його у печі на жарові. Зараз рецепт і майстер-клас вам покаже, як робити і пекти жайворонки, наш бібліотекар Люба Павлівна.
Для того, щоб випекти нам жайворонків, потрібно нам тісто. Його потрібно замісити. Для цього нам потрібно мука, дріжджі, масло, молоко, яйця, цукор і трошки солі.
Треба нам тісто гарненько замісити, щоб воно було м'якеньке. Поставити його в тепле місце, накрити і щоб воно підійшло. Коли побачимо, як наше тісто підійшло, ми його відкриваємо і виробляємо з нього наших жайворонків. Більший залишаємо. І більший кусочок розкачуємо.
Один кусок?
Більший. Після того, як ми виготовили наші жайворонки, ми чекаємо, щоб вони зійшли. Потім змащуємо їх яєчком, збиваємо і садимо в піч. І через 40 хвилин ми їх виймаємо, готові печені.